Ніколи не вгадаєте, де ми є. Ми на залишках ринку Добробут. Це бачите, <laughs> все, що залишилося від ринку. Тепер функціонує магазин «Арсен», театр Марії Заньковецької, оперний театр далі видно, Городоцьку видно, а тут, пам'ятаєте, тут колись була дуже-дуже жвава торгівля. І оце все, що від цієї жвавої торгівлі залишилось станом на зараз від ринку Добробут. Скоро, ну як скоро, сподіваюсь, що скоро, але має бути новий громадський простір, площа. Але <laughs> я впевнений, що майже кожен наш глядач, підписник, який дивиться Львів, має спогади про ринок Добробут, як він тут щось купував, який вигляд, це все мало. А, ринок вважався таким, ну, трошки ліпшим за Краківський базар. На Краківському то купували ті, що грошей не мали. Ті, що мали гроші, вони йшли на робот, на ринок Добробути, купували то саме, що продавалось на Краківському базарі, тільки дорожче. <laughs> Така була схема. Ще одна цікава місцина в центрі. Тут була пожежа, було кафе. Потім мали будувати щось нове і бачите, так, так щось нове і не встигли збудувати. Ми недалеко відійшли от той самий театр Марії Заньковецької. Це все тут поруч. Ну, а перейшли через дорогу і вже вулиця Яна Жижки. Це вже пішохідна зона. Ну, по тому що це пішохідна зона, зараз я вам покажу. Якщо ви бачите автомобілі запарковані, то значить це пішохідна зона. От, будь ласка. Автомобілі на пішохідних вулицях підкреслюють пішохідність цих вулиць у Львові. А йдемо в напрямку вулиці Краківської. Ну, в основному кафе розміщені, магазини сувенірів, антикварні магазини. А повернемо праворуч. Нарешті в кав'ярні хоч когось побачили, то кав'ярні всі порожні і порожні. <laughs> Аж незвично. А, і повернемо на вулицю Лесі Українки ліворуч. Теж вуличка станом на зараз порожня.
Наближається вечір. А в тому сенсі, що буде темніти, я розумію, що вечір в кожної людини є своє розуміння, що таке вечір. У когось вечір починається тільки, можливо, в дванадцятій ночі. То навряд чи ще колись ми зможемо побачити цю вулицю настільки порожню. Біля годинника нікого нема. До речі, ви знали, що годинник йде в інший бік. Там суть годинника йде в інший бік, що означає, що можна нікуди не поспішати. А звідти ми прийшли. А йдемо туди. Там, до речі, звідки ми прийшли, ще, ще є трошки людей. Тут нікого не видно. Стмарі, та напевно ще працює. Але якось знак життя не видно. Я повертаємо праворуч на Друкарську. Там Те-Софі. Тесла. Звичайно, що Тесла. <laughs> По пішохідних вулицях легко може їздити. У мене вірменський.
А і зараз знову йдемо на Краківську. Та, направо і додому. Знаєте, у нас є відео Львова прогулянок під час епідемії коронавірусу, коли, так можна сказати, навіть заборонено було з хати виходити. Ну, можете перевірити. Ці відео є на каналі, їх легко знайти. Тоді людей в центрі було значно, значно більше. Ну що, сподіваюсь, що весною Львів знову живе, оживе. Вулиці знову будуть переповнені. А поки що дивіться ті наші відео, які є. А, знову вулиця Лесі Українки, з якої, можна сказати, починали коло робити.